Дорогі глядачі, сьогоднішній випуск присвячений дуже важливій події в нашій новітній історії, в історії нашої визвольної боротьби, а саме вісімдесятій річниці від дня створення Української повстанської армії. Мабуть, так розпорядилась історія, що ювілей Української повстанської армії припадає на сьогоднішній рік, на рік, коли Україна знову відчайдушно бореться за свою державність, за свій суверенітет, за право говорити своєю мовою, право знати свою історію і право бути нацією на своїй землі. Українська повстанська армія, як і будь-яка армія світу, на той час мала не тільки військові звання, не тільки зброю, а й військові нагороди. Нагороди – це дуже важливий стимулюючий фактор для воїнів. Нагороджували УПА від імені Української головної визвольної ради, куди входили представники не тільки ОУН, а й інших національно-визвольних рухів ліберального, демократичного та монархічного характеру. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року головний командир УПА Роман Шухевич віддав відповідний наказ про запровадження системи нагород в Українській повстанській армії. Відзнаки міг отримати як вояк, незалежно від рангу і функцій, так і підпільник, що не був у війську, але працював у структурі запіллі та сітці ОУН. Відомі факти, коли нагороду отримували і цивільні особи, які не були в УПА офіційно. Пропозиції для нагородження рядових повстанців подавалися командирами їхніх сотень, куренів, штабів та воєнних округів. За бойові заслуги передбачалася наступна градація військових нагород бойових хрестів. Найвищим ступенем був перший ступінь Золотого Хреста бойової заслуги першого класу. Ним, зокрема, був нагороджений командир УПА Дмитро Клячківський Клим Савур. Про нього є відео на нашому каналі, на яке ви можете перейти за посиланням. Наступним в градації був, звичайно, другий ступінь Золотого Хреста бойової заслуги другого класу.
Після цього йшли срібні хрести. Срібний хрест бойової заслуги першого класу і срібний хрест бойової заслуги другого класу. Найнижчим був бронзовий хрест бойової заслуги. Це був п'ятий ступінь нагороди. Нагородження бойовими відзнаками передбачалося лише за конкретні вчинки бійця з поданням списку його заслуг і свідченням очевидців, які могли підтвердити заслуги цієї чи іншої людини. Регламентувалися права керівних органів повстанського руху щодо визначення достойних воїнів. Для відзначення вояків та цивільних осіб некомбатантів за трудовий внесок у забезпечення визвольної боротьби впроваджувалась відзнака Хрест заслуги. Він відрізнявся від Хреста бойової заслуги тим, що ним нагороджували і цивільних осіб. Хрести заслуг також ділилися на е, срібні, золоті і бронзові. Також нагороджувалися е, головною визвольною радою за поданням командира УПА. Окрім хрестів заслуги, в УПА існували ще й медалі. Перша медаль – це медаль за боротьбу в особливо важких умовах, створена у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Нею нагороджувались бійці, які не менше двох років вели боротьбу у повному оточенні ворога. Інша медаль – це пам'ятна медаль на честь десятиріччя створення УПА. Пам'ятну медаль створили у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Українська повстанська армія, хоч і була армією без держави, але не була армією без нагород. А нагороди – це важливий фактор у стимулюванні бійців та піднятті морально-психологічного і бойового духу.